Доброго дня, Андрій. Записую індивідуально, так що ніхто посилки не прочитає, якщо ви нікому не будете розсилати, не переживайте. Це саме. Значить, дивіться. Отут би я рекомендував все-таки поставити українську мову. Воно тоді більшість підкреслень прибирає. Далі. Де завдання? Де завдання? Дальше, а що тут два рядочка у вас точечок? Щось непонятно. Воно таки розпечатається чи що? А що це за рисочки? Ні-ні-ні. Та пароль виникнення операційної системи. Ні-ні, отак не ділаємо. Дивіться. Значить, якщо ви хочете під пунктами, значить, дивіться, у вас пункт один один, значить, зробимо один точка один точка один, наприклад. Далі, якщо це наступний підрозділ цього, то ви робите отак один точка один, наприклад, два. От. Ну і, соответственно, тут же ж, що це за точечки такі? Красиві, красиві точечки поробили. Ну і тут же ж тоді один точка один точка три. Це общі такі вимоги, отак. Поняли ви, да? І оце ж там, оце теж так же само. Тобто такими рисочками нічого не треба. Так, оце пойдет, табличка, отлично. Це хороший підход, все правильно, так і надо табличкою, да? Єдиний момент, що дивіться, друга сторіночка, друга сторіночка — це сторіночка завдання, те, що я скинув. Воно должно бути тут завдання, то есть титулка завдання, а потім пішов оцей зміст. Два листа зміст, пожалуйста, без проблем. Єдине, що це должно бути. Ой, какой ужас. Значить, дивіться. Дивіться, яка ситуація. Ну, перше. Бачите, отут шрифт. Ви ж комп'ютерщик знаменитий, Андрій. Дивіться, я отак раз, а шрифт не Times New Roman. А я отак раз, Times New Roman делаю, і отак воно должно бути. Понятно. Якщо ви етапи розвитку, так, хочете відео, ще раз, ми домовилися один точка один точка два. І поїхали. Да. Далі. Ну ви ж крупний комп'ютерщик, Андрій. Дивіться, як ми робимо. Обов'язкова вимога така. Отак засвічуємо. Так, робимо по ширині. Абзац, як мінімум, одиничка. Хочете, можна один двадцять п'ять. Так, далі заходимо в абзац. І вибираємо, дивіться, отут за шириною основний текст нуль нуль. Отут вперед, зад нуль П Т і отут нуль П Т. Одинарний міжрядковий інтервал, вимога півтора рядка. Или же один, ну, якщо у вас багато тексту, можна один, один п'ять, один п'ятнадцять. Да? Отступ, оце бачите, один сантиметр. Ну і тут От, що должно бути, ну, отак. Далі, вже ж тільки що розказую, тобто ви з російського перекладачем зашурували, і поэтому у вас воно вийшло, оце так все підкреслено. Щоб оцього не було, знову ж таки, засвідчити. Можете весь це засвітити. Заходите ось сюди, так, і оце ось тут українська. Нажимаємо українська, нажимаємо ОК. І все, дивіться. Оце що контакторних, релейно-контакторних, там, ну, деталі там, понятно. І оце все ви форматуєте, я вам його форматувати не буду. Далі. Рисунок один, ми не точку ставимо, ми ставимо пробіл, тире, пробіл. І тоді отак буквою, щоб у нас широке тире було. Linux. Ви впевнені, що Linux? А може, все-таки Linux тут англійською напишете, а не отак Linux. Логотип рисунку Linux. Логотип. Ну, хорошо. Так, оце ви все зробите красиво. Имеется в виду отформатировать, як я сказав. Розвиток Linux, да? один точка один точка два. Оп. Отак ви делаете. Да, тут по ширині все. Абзаци ви поробите. Пойдет. Дальше. Призначена класифікація теж. Призначена класифікація. Якщо ви отут підрозділ ще якийсь один точка один, ой, ні, один точка два точка один. От, призначена класифікація, види. Зачем ви два рази його підписуєте? Ну, я не знаю. Дивіться. Два рази. Ну, хочете, пожалуйста. Може, там якісь ви деталі, щось я не пойму, да? Да, один точка два точка вже два. Ой, два. Так, і отут одну точку прибираємо. Це ви другий підрозділ розділу один два. Тут же все отформатуєте красиво. Тут же ж один точка два точка три порівняння. Да, до речі, по поводу консультацій, та я, може, з вами созвонюся та побалакаємо. І отут тоді один точка два точка чотири получається. Дальше. І тут розділ основний, взагалі-то все в нас по ширині. Отак воно по ширині і все в нас з абзацом. один чи один двадцять п'ять, як хочете. Да. Типова структура, значить, тоді пишемо два точка один точка один. Типова структура, там що ви там, опять же, сделали, що це таке? Архітектура Linux. Apple, Shell, Kernel. Де воно розписано? Значить, будь ласка, якщо це у вас є ці слова, утиліти та і так далі, його розшифруйте українською мовою. Оце все воно должно бути. Понятно, да? Підключено. Далі. Ну і опять же, тут оці підрозділи підписуєте, які вони там були. Ну, по очі один, два, один, чи два, один, два. І ну і так далі. Всі оці підрозділи. Не треба багато, оце взагалі вимога така, що що це? Ну що це? Приклади включають.
Так, що це таке? Схема встроєної системи. Значить, ні, давайте так. Оце встроєна система, все должно бути українською мовою. Ну, или, по крайней мере, десь до нього пояснення должно бути, хоча б коротеньке зробити, тому що ж комісія там розбиратися, тільки не встроєна, а вбудована. Вбудованої системи. Так, далі. Схема автоматич... автоматизованої системи. два два. А хіба є таке в змісті? Отут же ж тире, да? Структурна схема автоматизованої системи. Особливість побудови електричної частини для системи О С Linux. Що це таке? Схема автоматичних сонячних панелей. Ну, хай буде. Програмне. Підождіть. А електрична схема де? Логотип. Оце дивіться, от такий логотип. Ну нафіга його оце таке. Заходите ось сюди. Ось сюди. Ой. Щас. Копіювання. Ну, що зря тексту понакидали. Тобто я поки що його навіть не читаю, тому що перевірка завантаження драйвера, сенсорів. Це хто знає що. Linux мікроконтрольна система. Давайте мені конкретно мікроконтролер система. Де ті мікроконтролери, схема мікроконтролера? FreeRTOS. FreeRTOS. Що це таке FreeRTOS? Де тут написано? О, типові представники R T O S, це FreeRTOS. Який Т П З повинен будувати в системах легке портативне для контролера. Та ні, ну це що зря оце? Що зря накопірували з інтернету, ну. Та ні, ну. Ну, це діагностика, я дивлюсь. Более-менее. Тільки давайте якось його по пунктам, оце дивіться. Ось дві крапки стоїть, да? Ось воно, да? Потім ось перераховується, дивіться, проблеми. Потім отак ось воно перераховується. Потім отак ось воно. От. От, є таке. Потім оце пішов вже слідуючий текст. Оце я дивлюся методи. Отак. Пішло, тобто методи виявлення. Да, ось вони йдуть, потім віртуальні, отак ось раз. Ось дивіться, бачите, його йде перерахунок. Так, і потім же ж оце, де ми перераховували, да, от ми його заряджаємо тоді, ну там или точечками, или отакими рисочками, да, тобто де перерахунок. Ось дві крапки, а потім ви перераховуєте, да.
Ну, як варіант, тільки може одинаковими там, не, я то разними, бачите, ви можете. А так, що зря це покопіроване. Ну, що це таке? Програма, що? Що? Ну, к чому це? Ну, не як, як, нам, нам це як електромеханікам, ну, не нужно це таку ерунду кидати, ну, хто зна що. Так, мене інтересує електрична схема, да, вивід програми. Ну, ну, що це таке, блін? Ну, хер зна що. Ні, не надо, оцю херню не надо. Ми не, ми не, ми такі круті програмісти, щоб оце отакою фігньою займатися. От, в нас цього немає, оце вивід команди КМЕС. Ні, ні, оце не надо, оце поудаляйте. Ерунду, блін. Ну, а це ви з того взяли, да? З того диплома, чи з тої кваліфікаційної роботи. Тільки ще ж раз, оце кожен рисунок, ось дивіться, кожен рисунок підписуєте, що воно таке. Оце що це таке, оце так, так же ж не можна. Тож в, в тій роботі дозволялось. Тут ні, ніяких этих самих. Це пойдет. От. Висновок. Значить, дивіться, яка ситуація. Там текст отой, він не дуже. Ну, дивіться, яка ситуація. Должна бути електричка, електрична или електронна схема, так? Нормальна, з конденсаторами, з діодами, з транзисторами, з тиристорами, там, з контролерами, там, з платами, там, мікросхемами і так далі. Оці всі. І її описання должно бути. Як мінімум, оце должно бути. Щоб ми на чому, щоб на чомусь глаз зупинився. Оці екрани, що ви оце поробили, оці екрани, що ви поробили от, з ієрогліфами, нам воно, це не наша тема, це ваша тема. Да? Ви там будете крутим програмістом, ніхто ж не проти. Да? Нам воно не треба. Це не наша тема, оце повбирайте, воно не нужно. Це що ви вставляєте, це ерунда, яка не нужна. Ми давайте попроще, да, лучше там конденсатори, діоди поробіть малюночки, там, транзистори, мікросхеми, да. Оце його проструктуруйте. Да, то есть, як я показав, тут поскидайте його там, щоб воно ж було, отформатируйте, як положено. Воно тут все у вас красним підкреслено. Це означає, що? Що воно тут хто зна що, блін, що воно не те саме. Над текстом ніхто не работав, ви скопірували його з інтернету, оце покидали і що його робити. Да. По поводу консультації, ну коротенько, оце схема електрична, автоматизація сонячних панелей. Ну к чому це? Автоматизація сонячних панелей, да? Почитайте, схема автоматизації сонячних панелей. І тема нашого диплома, тема нашого диплома – ремонт і обслуговування програмних та апаратних комплексів автоматизації на основі Linux.
Автоматизація на основі Linux. Вообще тема, конечно, вона автоматизації на основі Linux. Ну, то есть нас интересует якось більше автоматизація Linux, да, як це працює Linux, там контролери ж, наверное, якісь якось вони працюють. Ну, електрична схема, що було описання. Добре, дякую за увагу. По консультації. В п'ятницю в два часа в нас до дванадцяти ж. І в дванадцять вже нікого не пускають в п'ятницю, да? А з понеділка в нас буде очне навчання, то тоді може можна буде і в два, і в три, і в чотири. Так що, якщо до дванадцяти сьогодні, то можна, да. От я буду. А это, все добре, дякую за увагу.